Нормою було, скажімо, домінування неписьменності серед простолюду скрізь у Європі. Навіть в часи просвітництва в різних освітніх проектах різні мудрі мужі, які ці проекти пропонували, питання, чи треба селянам давати освіту, далеко не було відповідь однозначно, що треба. А звідки взагалі походить такий міф? Ну, є два основні джерела. Перше, це опублікований в 50-х роках 19 століття невеличка розвідка Олександра Лазаревського без будь-яких претензій на щось більше, ніж статистику. Олександр Лазаревський опублікував статистику шкіл у Гетьманщині. І все. Шкіл і шпиталів. Їх було досить багацько. Це вже пізніше історики вирішили подивитися, наскільки душ населення припадала одна школа, і вивели там пропорцію, що одна школа на 1000 чи на 700 з гаком осіб, а це значить навіть більше, ніж сьогодні. Бо навряд чи сьогодні на 1000 осіб населення припадає одна школа. Ну, можна взяти будь-який обласний центр, подивитися, скільки там десятків шкіл, скільки сотень тисяч населення, поділити, і ми зрозуміємо, що ми далекі від того рівня, якщо користуватися таким методом. А друге важливе джерело – це свідчення, які дійшли від 17 століття, це мандри Павла Алепського і його запис про те, що він, мовляв, бачив тут багато освічених людей, зокрема жінок, які з книжками там були у церкві. Знову ж таки, свідчення дуже цінне, але питання, де він був, в яких церквах він був і що то за жінки, якого статусу соціального були. Дослідники, які працюють з джерелами, знають, що як тільки їм трапляються якісь документи, які має хтось підписати, громада якогось села, наприклад, коли священника вибирає, чи громада якогось населеного пункту, коли про щось клопочеться у вищої влади, то підписи йдуть божественними хрестами. <laughs> Тобто люди неписьменні, за них всіх, за десятки осіб підписується хтось один. І це явище абсолютно нормальне і страшенно поширене. Ба більше перегукується з тим, що було взагалі в Європі.